Здесь я даже не буду пытаться что-то серьезное говорить. Это абсолютно идиотская, на самом деле при этом не очень смешная комедия про спившегося барабанщика-металлиста из 80-х, который вот в наше время уже пытается помочь своему племяннику организовать школьный ансамбль. Но, окей, мне даже неловко было сейчас все это говорить, но даже в самом ужасном фильме можно всегда найти что-то хорошее. Здесь вот это хорошее, оно не просто хорошее, а замечательное. Здесь одна из первых ролей прекраснейшей, самой лучшей девушки Эммы Стоун. Это вторая ее роль в кино. Здесь 19 лет, она периодически, не очень понятно, что она здесь делает, она периодически так проходит по экрану, и как будто солнышко вышло. И при этом у нее такой вид, она так загадочно улыбается, что кажется, что она тогда уже прекрасно знала, что не так много времени пройдет, она будет в «Бёрдмане», например, сниматься. Ну, конечно, знала.
9 червня опівночі.
Мет теж грає в гурті. Виступатиму на випускному.
Більше йому там нічого робити.
Я під домашнім арештом і не зможу грати на балу.
Треба знайти нового ударника. Я можу попросити дядька. Колись він був у складі Везувію і ще не розучився грати. Треба замінити Фіша, Фіш не пропаде.
Він класний ударник. Зрадники!
Газуй!
Ми його спекались. Після всього, що ми пережили, ви так просто мене зрадили?
Дядьку Роб, можна з тобою поговорити?
Ні, я не пригощатиму твоїх друзів пивом і не дам свого пароля до порносайтів.
Ти зіграв би з нами на випускному? Для мене це дуже важливо.
Розумію.
Наш виступ через 5 хвилин.
Вийдемо на сцену після 11-ї.
Це шкільний бал. Він закінчується об 11-й.
Стривайте. Дякую, Клівленд!
Ти зіпсував наш виступ і більше ніколи з нами не гратимеш. Я придумав, як влаштувати репетицію.
Алло! Ця штука увімкнена?
Дядьку Роб, ви нас чуєте?
Вона працює? Перевірка, перевірка. Ви мене чуєте?
Це камера, це не мікрофон.
Я готовий, я вас чую. Можна починати.
Ви теж це бачите?
Я передзвоню.
Завтра ніколи не настане.
Привіт, Ютуб.
Це мій зять. Гарна пісня. Зробимо маленьку перерву. Це той голий ударник.
Це точно він. Понад мільйон переглядів. І це не межа. Нащо роками скніти в конторі, коли можна бути голим ударником?
Я вірю у своє майбутнє. Треба тільки.
Вирушаємо в подорож.
У нас гастролі. Гульнемо на повну. 20 років я щодня уявляв собі цю мить. От тепер буде весело. Нас посадять. Це прикольно.
Голий барабанщик. 9 червня опівночі.
Це буде класне шоу.